Смоленська катастрофа. Польща подає клопотання про арешт 43 російських судмедекспертів. Завдяки цій процедурі їх можуть оголосити в міжнародний розшук. А все через неправдиві свідчення у судово-медичних висновках після проведення розтину понад 6 десятків жертв авіатрощі. Польська сторона допускає також, що це сталося через лінощі або некомпетентність російських експертів. Москва, звісно, відмовляється співпрацювати із поляками. Авіакатастрофа сталася 10 квітня 2010 року поблизу військового аеродрому Смоленськ-Північний. Розбився польський урядовий літак із 96 особами на борту. Серед загиблих було президентське подружжя Леха та Марії Качинських, все військове командування польської армії, значна частина політичної, релігійної та громадської еліти країни. Вони прямували на вшанування жертв Катинського злочину у 70-річчя тієї трагедії. Першочергово комісія розслідувачів визнала відповідальними за трагедію екіпаж борту. Окрім того, значну провину покладають на російських контролерів руху, які подавали частково хибну інформацію екіпажу і не заборонили посадку Ту-154М на летовищі. Впродовж останніх 15 років до розслідування цієї справи регулярно повертаються. А що думаєте ви з приводу цієї справи? Обов'язково пишіть про це в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск ТСН.